Доброго дня! Вітаю вас в етері єдиного українського телебачення Великобританії. Сьогодні ми побалакаємо про футбол. Гість нашої передачі навіть не один, а юні футболісти. Зараз я вас представлю. Гість нашої передачі Юрій Зарчук, віце-президент футбольного клубу «Інтер London», найбільший юнацький футбольний клуб у Великобританії, та юні футболісти Назара, Дениса, Девіда та Тараса. Ми почнемо з, з Юрія, з вас. Доброго дня ще раз. Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея футбольного клубу у Великобританії?
Доброго дня вам. Велике дякую за це запрошення. Мене звати Юрій Зарчук, я віце-президент футбольного клубу еф сі Inter London. І ще раз хочу наголосити, це є найбільший український клуб у Великій Британії. Ми цим пишаємося і ми е, хочемо продовжувати це розвивати.
А яка місія вашого футбольного клубу?
Е, одна, одне з головних завдань нашого клубу е, на даному етапі це є розвиток, і це ми хочемо бути трампліном для дітей, щоб вони мали можливість. Це є дуже хороше місце. London, Велика Британія, так як ми знаємо, це футбольна країна, і футбол тут надзвичайно розвинений. І ми хочемо, щоб наші діти мали майбутнє, мали мрії, йшли за своїми мріями. І ми, так як футбольний клуб, трамплін для них, ми хотіли б, щоб вони не здавались, продовжували своє життя, і щоб великі команди, такі як ми знаємо, Арсенал, Челсі та будь-які інші, бачили їх, проявляли інтерес. Ну, щось.
А ваш футбольний клуб більш зосереджений на розвитку чи конкуренції? А які ви розставляєте акценти?
Ми дивимося на це так. Ми будуємо велику футбольну сім'ю тут. Ми йдемо все крок за кроком. Ми дуже уважно ставимося до людей, яких ми вибираємо. І ми... У нас є план, ми стараємося дотримуватись цього плану, ми стараємось притягувати українців, українських дітей з будь-яких куточків London і не тільки London. Так, це важко, тому що всі батьки працюють, але діти, так як у нас діти від, від юн, юний вік від п'яти років і до п'ятнадцяти років, батьки повинні приїжджати з дітьми. І це не, це дуже важко для багатьох дітей, так як ми знаємо, в London дуже е, швидке життя, і Але батьки справляються, діти приходять, вони насолоджуються, це для них таке середовище, де вони можуть побути на якийсь час українцями. Вони можуть дружити, спілкуватись, так як вони малі діти, дурачитись між собою.
Юрію, а де знаходиться саме клуб? Де ви тренуєтесь? Ну і покроково, як все починалось взагалі? Спочатку було поле чи як? Ну, давайте почнемо, де знаходиться клуб.
Ми знаходимося Лейтон, це Draper's Field, East London. Ми тренуємось там весь час, від, від коли клуб було засновано. Ми маємо також тренування, на даному етапі ми маємо два тренування, це у нас вівторок, четвер. І останній рік ми почали грати в різних лігах, бо до цього у нас не було можливості, дуже важко пробитися в англійські ліги. І на даному етапі у нас виглядає, у нас така ситуація.
Дякую. У мене питання до хлопчиків. Ви можете відповідати хто завгодно. Якщо б ви, у вас була б якась суперсила, яку б ви проявили суперсилу і що б це було?
Е, давайте я відповім. Мене звати Назар, мені чотирнадцять. На мою думку, для мене, як для центрального захисника у футболі, мені дуже важливо мати е, таку суперсилу, як бачення футбольного поля. Я би хотів його бачити настільки добре, щоб я був на два-три кроки попереду від свого суперника, щоб я знав всі його рухи і міг передбачити, що він зробить.
Дякую.
Всім привіт, мене звати Девід, мені чотирнадцять років. Я би мав таку суперсилу, що я міг бігати як Флеш.
Всім привіт, мене звати Денис. Я би хотів мати суперсилу, як в Соніка, бути супершвидким, як я правий захисник. Я хочу, щоб, якщо мене обведуть, щоб я їх добі... догнав і забрав в них м'яч.
Привіт, мене звати Тарас, мені тринадцять років. Якщо б я міг мати суперсилу на полі, я б вибрав, щоб м'яч завжди був приклеєний мені до нозі, до ноги, бо мій кумір в футболі Месі, він, у нього дріблінг дуже хороший, я хочу бути як він.
Хлопчики, які ви молодці. У мене ще до вас питання. Якщо б ви могли б займатися будь-яким видом спорту цілий день, що це був за вид спорту?
На мою думку, відповідь тільки одна. Е, тут тільки футбол, але відносно одного футболу не буде достатньо для нас. Через те, що футбол потребує не тільки вміння в нього грати, а потребує багато фізичної сили. Ти мусиш займатися в залі або е, робити пробіжки зранку, щоб добитися якихось результатів у футболі.
Ну, я би би займався футболом, але якщо би не футболом, то тенісом.
Я би займався футболом, бо тільки є один спорт, те що найліпший спорт на світі, і я би ще був в спортзалі. То я, я кожен день в спортзалі, то так.
Ну, перший варіант футбол, а якщо б не футбол, то карате, бо в мене теж у карате є багато досягнень.
Е, молодці. А що ви кажете собі перед кожною грою?
Ну, особисто я, я як релігіозна людина, я молюся перед кожною грою. Особисто я собі, ну, слухаю музику перед грою або, або молюсь. Це єдине, що я роблю перед грою. Я рідко коли говорю сам з собою.
Перед грою я завжди собі кажу, що ми мусимо виграти за нашу країну і за наших батьків.
Я перед матчем завжди собі говорю, що ми це зможемо, ми це виграємо. Якщо ми навіть не виграємо, то в нас все попереді.
Я так само, як Назар, я або молюся, або музику слухаю в навушниках.
Дякую. Юрій, я хочу повернутися до вас. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, скільки зараз команд чи гравців є членами клубу?
О, на, на даному етапі ми маємо більше ніж вісімдесят футболістів, хоча починалося все з десять-дванадцять футболістів, та за три роки у нас вийшло добитись такого, як на мене, фантастичного результату і дійти до вісімдесяти, і, надіюсь, ця, ця кількість не буде зменшуватися, буде лише збільшуватись. От, ем, у нас працюють, як я вже й казав, люди. Ми стараємося будувати е, ком'юніті, е, люди, які відповідальні, які розуміють футбол, які розуміють, е, ну, скажімо так, навіть є трошки, трошки психологами, батьками, які можуть допомагати дітям, відчувати дітей, е, правильно знайти підхід до дітей. Е,
Це дуже чудово. Це дуже чудово, Юрій.
і, так, ми, і, е, так, ми, на, наша, е, ме, наші менеджери дуже е, уважно підбирають наш стаф на, і кожну людину, яка хоче прийти до нас о, у нашу сім'ю, у наш клуб і, і йти з нами цим шляхом, нашою дорогою і нашим баченням.
Які переваги створення українського футбольного клубу саме у Великобританії? Для нашої української спільноти, але у, зараз у Великобританії.
Переваги – це, ну, діти, що вони можуть відчути себе як удома, на, хоч на якийсь короткий проміжок часу і забути, забути ту велику трагедію, яка є у нас в країні, тому що Я не думаю, що для багатьох дітей, ну, скажімо, правильніше буде сказати, багато людей думали приїхати сюди, сюди. Була мрією і хтось втілив це. Але на даному етапі дуже багато людей, дітей, людей, батьків, дорослих, в яких це було вимушено. Не по їхньому бажанню, а вимушено. І на даному етапі ми стараємось дати їм всю підтримку, яку ми, в які, в, в, в тих межах, в яких ми можемо це дати. І навіть більших, я, я сподіваюся.
А, хлопчики, у мене до вас питання. Якщо б ви могли зустрітися з легендою спорту, хто це був? Розкажіть, будь ласка, нам.
Ну, в мене є два варіанти. Знову ж таки, це Серхіо Рамос і Вірджил Ван Дейк. Вони як два найкращих центральних захисники, скоріш за все, за всю історію футбола. Вони би могли мені підказати, що і як я маю робити для того, щоб стати кращою версією себе, і як мати такий же самий менталітет, як в них. Через те, що в футболі це доволі важливо. Треба бути також ментально підготовленим до того, ну, до, до твоїх матчів і тренувань, до всього.
У мене є два варіанти. Це один є Олександр Вусик, бо він є знаменитий український фу- е, боксер. А другий варіант це би був Михайло Мудрик, бо він, як ви всі знаєте, у нього зараз є дуже велика ситуація, але, на мою думку, він, е, якщо би зараз грав, він був зараз би е, любимий, е, самий найсильніший український футболіст у світі.
Для мене два варіанти є. Це би був Роналдо і Олександр Зінченко, бо я з Зінченко був зустрівся на відкритті його книжки, і він мені пообіцяв, що він прийде до нашого клубу.
У мене або Андрій Шевченко, або Месі, бо Месі, ну він, от, якщо не найліпший, то один з найліпших за історію футболу. І Андрій Шевченко, бо він, ну, для мене він найкращий український футболіст за весь час.
Хлопчики, я ж розумію, що ви дуже полюбляєте грати у футбол. А якщо б ви могли змінити якесь правило одне, яке б ви правило б змінили?
Мене дуже і дуже нервує правило, коли е, футболіст симулює, і за це суддя його деколи не виганяє з поля. Це дуже роздратовує тебе як футболіста, і ти, я рахую, що суддя за таке має видаляти зразу з поля. На це нема виправдань.
На мою думку, я би без змін... я би змінив, що в футболі не було більше офсайдів.
Я би теж, як Девід, змінив, щоб не було би офсайдів, бо це означає, що буде більше голів і легше забивати їх.
М.
Я би змінив, коли м'яч виходить за поле, його не кидати, а просто копати. Ніби не кидати в поле, а копати в поле.
А хто ваш найкращий товариш по грі у футбол? Розкажіть, будь ласочка.
Е, у мене особисто це мій партнер по захисту Владислав Барилюк. Е, на думку всіх, цілого клубу, тренера, цілого персоналу клубу, він є найкращим гравцем за сезон. Кожен з нас може йому подякувати через те, що якщо б не він, би б і не добились таких великих результатів. Ну, і ми з ним проводимо багато часу разом, ми з ним спілкуємося багато. Він, він для мене дуже смішна людина, він може потрапити в такі смішні ситуації. І він, він один з моїх кращих друзів.
На мою думку, це є Денис Федун. Бо деколи, коли я на тренуваннях чи навіть в ігрі, я маю погану ігру, він завжди мені каже: не здавайся до кінця, бо, бо ти це можеш, бо ти є лідер команди.
Для мене це є Девід. Мені дуже подобається його характер. Він завжди ніколи не здається, завжди всім допомагає, він дуже крутий.
Для мене це Віталік, наш воротар, бо він, воротар – це завжди один із найважливі-, найважливіших ігроків на полі. І так як він відноситься до тренувань, до футболу, дуже гарно. І я думаю, що він може і навіть грати за якісь там академії в London, за Арсенал, за Челсі, і навіть сильніші команди.
Хлопчики, дуже добре. А яку найкращу пораду ви отримали від тренера?
Ну, тут не особисто про мене, тут про всю команду. Е, завжди є на кожному тренуванні, на кожній зустрічі з тренером. Він нам всім каже, що ми повинні грати в пас, через те, що футбол – це командна гра. Якщо ви не будете грати командою, грати в пас, ви не заграєте в футбол. Тут це дуже просто.
То саме те, що Назар сказав, нам тренер завжди після, після ігри каже до нас: ви якщо в пасом не будете грати, то в нас не вийде футбол і не вийде ніяких голів. Ми, ми будем, команда буде від нас забирати м'яч і буде нам забивати, і ми будемо програвати, що ми це не хочемо.
Було дуже-дуже багато дуже гарних порад від тренера, але одна та, що мені саме більше допомогла, це коли мене тренер навчив правильно крити свого ігрока.
Я думаю, що треба грати до останньої секунди, бо пару матчів назад, в четвертьфіналі, ми програвали один нуль, і була остання атака, був кутовий, і ми з того кутового забили, пішли на пенальки, і ще потім виграли той матч і прийшли в полуфінал.
<laughs> Дякую. Юрій, давайте повернемося до вас. А хто вам допомагає розвивати клуб, зростати?
О, нам допомагає це Network ю а, Саша Козак, дуже нам допоміг, також робив інтерв'ю, так як і ви, дуже, за що я вам дуже вам вдячний ще раз. І також Educational Hub Євгенія. Євгенія, це на даний момент дві, дві людини і організації, які показують нас London, можемо сказати, роблять для нас реклами і дають можливість іншим українським дітям, які на даному етапі ще не у нас в клубі, але, можливо, шукають, шукають, де їм подітися, бо це не є легко. Дуже багато різної інформації на, в нашому житті зараз і в London, але знайти, знайти саме ту, яка тобі була б до вподоби, дуже важко. Тому ще раз дуже велике їм дякую і надіюсь, ми і в подальшому будемо з ними співпрацювати і знайдемо нових людей і будемо продовжувати наш шлях.
Е, Юрію, чи може ви хотіли поділитися з більш широким українським співтовариством чимось? Розкажіть, будь ласка, нам. Як тут і в Великобританії, так і на Батьківщині.
Е, так, звісно, хочеться.
Ну, може, у вас є щось, чим ви хотіли поділитися?
Що я можу сказати?
Ну, про розвиток клубу, про розвиток дитячого, юнацького клубу футбольного. Це ж все ж таки дуже важлива місія. Ви робите дуже важливу місію.
Так, ми стараємося, ми стараємося підтримувати дітей, давати їм хороші позитивні емоції. Це не завжди так виходить, але це для них величезний досвід, як і тут, так і в Україні. І це для них великий досвід, тому що на футбольних полях, так як і в житті, бувають перемоги, коли ти дуже радий і в тебе емоції, хороші емоції переповнюють, а є негативний досвід. І ми, як люди, так само і діти,
А що саме ви маєте на увазі?
коли отримуєш поразки, інколи бувають болючі поразки, так як одна е, Тарас сказав, що не здаватись до останньої секунди, і вони отримали, получили колосальне задоволення. Так само інша команда, якщо подумати про іншу команду, вони програли, і їм дуже важко це сприйняти, адже вони були за секунду до перемоги, і це дуже б'є по людині. І Так як я говорив, тренери повинні бути великими психологами також, і вони повинні дітям давати цю можливість справлятися з цим стресом, навіть стресом, і з цими складними ситуаціями.
Угу.
Тому і в житті так само. В житті допомагають е, батьки, мама, тато і, і інші рідні, а на футбольних полях це тренери і також товариші по команді, по команді. Тому хочеться, щоб, так як я кажу, ми будуємо сім'ю, щоб у наших командах, у нашій команді і в командах вдома, щоб люди вчилися, люди, діти один одного підтримувати і вірити в один одного, і знати, що це лише якийсь період часу. Ми це пройдемо, ми це поборемо, і ми станемо сильнішими навіть завдяки якимсь незгодам.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую, хлопці, що ви прийшли. Але а я нагадую, що у нас у гостях був гість передачі Юрій Зарчук, віце-президент футбольного клубу та юні футболісти. Дуже дякую всім.